О!
6 серпня, субота, 2022 рік. Зараз 6 година. Туман. Сонце ще не зійшло, вже пізніше сонце сходить. От, приїхав один рибачок на моторолері. Природа гарна. Оце таке. Поки покльовок немає. Вчора, як я й казав, піймав дві плотвички, але маленькі випустив, і окунця на опариша. Зараз болтуху зарядив, поки що покльовки не було. Ну, будемо чекати. Все дуже гарно. День гарний. Покльовки як будуть, потім подивимося. 6 година 35 хвилин. Покльовок поки що немає. Вже і опариша почепив. Ні, не бере. На пів води поставив, не бере. Зараз манку розвів. І ще маночку спробую. Так. Калина похилилась до води, а риба й не гуляє. Туманець пропадає, сонечко сходить, березка росте, а це бузина тут. Те, що треба. Але покльовок нема. 7 година 30 хвилин. Такі справи. Бульба й тут. Отакі кепські справи. 8 година ранку. Покльовок немає і, мабуть, і не буде результативних.
Тому жінка мені замовляла віника знайти тут біля дамбочки є гарні рослини на віники. Мабуть, я їх зірву і піду додому. Що тут сидіти? О, автобус поїхав, вже людей відвіз. Великий. Здалеку казала, що на віник гарна трава. Але тепер бачу, що ні. Ну, все одно виріжу, може й пройде для віника. Так, зріжу собі трохи оцієї трави. Ось яка природа яка. Ви бачите, яка природа гарна.